Індивідуальний підхід, крім того, економить ваш час. Усі ми живемо в швидкому темпі, особливо в розвинутих країнах, де багато людей працюють, доглядають за дітьми, намагаються знайти баланс між усім цим. Тому індивідуальний підхід у навчанні – це про оптимізацію. Ми не будемо повторювати те, що вам не потрібно, витрачати час на непотрібні вам теми. Кожне заняття буде чітко фокусуватися на ваших потребах і цілях. Наприклад, якщо ви вже добре розумієте основи мови, але вам все ще важко з розмовною мовою, ми присвятимо максимум часу практичним діалогам. Також індивідуальний підхід дозволяє враховувати ваш графік. Можливо, ви можете займатися своїм навчанням лише ввечері або на вихідних, або ж вам потрібні короткі 15-хвилинні заняття кілька разів на тиждень. Ми підлаштовуємо програму так, щоб це не було дуже стресово у вашому житті. Напишіть у коментарях, скільки часу ви зможете витрачати на навчання. Я допоможу скласти вам план, який ідеально впишеться у ваш розклад.